На кого ты кричишь?
Тихенько.
Ага.
Тихенько, тихенько.
Вот как раз.
Тихенько, тихенько, тихенько. Це історія наша.
Безобразие.
Зайчик, ти вчив цю історію, ти вчився на школі. У нас по дурдома немає. Тому що це люди, які прожили вже життя. Ні, ні, бо ти вчився так само в нашій школі, і так само сюди приходив, і так само приходив сюди, і так само був з цими прапорами. Люди добрі, Стріньтеся з пам'яттю всі.
Ви що? Я синьо-жовтий прапор завжди приходив.
Все, ветераны ушли.
Пойдем, товарищи, со мной пойдем. Да. Ветераны, пошли, нам нечего тут делать. Тут банда собралась. Банда собралась.
Для чого це?
Пошли. Нам не... Да как приветствуют нас, смотрите. Я под этим знаменем воевал, ты знаешь об этом или нет?
Я знаю, і я кажу вам про те, що ми нічого проти не маємо. Сідайте.
Нет, Надя, пошли, пошли, ну не хочу я.
Друга світова війна. Глобальніший військовий конфлікт в історії Землі розпочався 1 вересня 1939 року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася 2 вересня 1945 року із капітуляцією Японії. Сьогодні, в День пам'яті та примирення, Україна вклоняється героям, які ціною власного життя відстояли мир, свободу і незалежність, врятували світ від нацистської навали. До слова запрошується секретар міської ради Вадим Кошель.
Доброго дня. Сьогодні ми вшановуємо всіх жертв, які загинули у Другій світовій війні. Але найбільше ми вшановуємо наших земляків-українців, які понесли найбільші втрати. Дякую тим ветеранам, які досі залишилися живими, які сидять перед нами. Девіз сьогоднішнього заходу – «Ніколи знову». Але, на жаль, не можемо казати «ніколи знову», того що прямо зараз, прямо нині в Україні точиться війна. Забрали Крим. Кожного дня з Донбасу і з Луганську привозять нам загиблих наших хлопців військових. Росія знову хоче загарбати Україну. У 45-му році ми звільнилися від нацистського окупанта. Сьогодні нам загрожує новий окупант – Російська імперія на чолі з новообраним Путіним.
Доки не буде вільна незалежна Україна без жодного окупанта, не буде у нас нормального життя. Ні вам пенсій, ні вам нормального життя, діти. Тому мусимо відстояти нашу Україну до кінця. Дякую. Слава Україні!
До слова запрошується голова громадської організації офіцерів міста Біла Церква, полковник Анатолій Антонович Осін.
Сегодня, как и каждый год, <clears throat> ветераны войны, ветераны труда, воинской службы, общественность отмечает очередную годовщину победы, 73-ю годовщину. Но про эту войну много написано книг, рассказов и мемуаров и так далее. Созданы кинофильмы, музыка, песни, стихи, созданы памятники. Но лучше всех, полнее всех знают об этой войне ветераны войны, которые с каждым годом становятся все меньше и меньше.
Все менше і менше у такі свята ми бачимо тих, хто вистояв в броні. Тому говоримо кожному сьогодні: дивись і слав їх в рідній стороні, бо це не просто люди, це герої, це наша слава, гордість і краса. Вони в житті не гнулись злої долі, зірками душ стеляли небеса. Від щирого серця ці квіти і подяка вам, шановні. Медалі діда читає Мельничук Тихон.
Я помню дедовы медали в обычной банке Монпасье. Мы с братом в них порой играли, делили поровну себе. Тебе Кавказ, мне за отвагу, а орден «Красная звезда» нас спровоцировал на драку. Звезда была двоим нужна. По-детски ценности не зная, мы банку дедовы трясли. И только позже, подрастая, мы кое-что понять смогли. Дед в объяснение не вдавался, происхождение наград, но в День Победы наряжался и каждый год смотрел парад. Он дал пиджак с английской клеткой, крепил всегда иконостас. Был при параде дед наш редко, но гордость распирала нас, что воевал, что из медали, высокий, статный и седой. Эх, дураки, не понимали, не будет вечно дед живой. А дед ушел, как у Борреса, с небесным клином журавли. Закончилось на этом детство, на первой смерти смертей. Я дедовы храню медали, давно не в банке Монпасье. Уж что-то я о них не знаю, зато я знаю о себе, что не предам я память деда, страну за долг не распну. И в светлый праздник День Победы к бессмертному про деда память сохраню.
Хвилина мовчання, пекуча й терпка, як сльоза. Хвилина мовчання, в ній наша любов і гроза. Як подвиг полеглих, священна хвилина мовчання. Згадаймо на святі гучному вічно живих. Вони не прийшли, повернулись додому, легенда про них. Низький уклін живим, квіти полеглим. Вшануймо пам'ять загиблих героїв покладанням квітів до пам'ятника «Танк» в знак нашої шани, любові до свого коріння та до свого народу.